Все-таки воно щось є, да, лучше вони чим.
Ну, вони самі кращі.
Да?
Це Хусквар, для Хускварни робить OREGON.
Ага.
OREGON — це лідери. Квадратний ріжучий зуб, агресивний зуб по мерзлим, по твердим вона більш краще ріже, ніж круглий зуб.
Угу. Мощніше.
Так. О, в цих шин, тобто шинах, кажу, пилках спочатку одягаєте, заводите ланцюг от на кільце,
Ага.
потім вже виставляєте все. Ну, мабуть, що як ви на Форесті.
Та да.
Так, натяжник звідси.
А, тут ще по старинке, бля.
Це, це ви правильно подметили по стрінці, тому що двісті вісімдесят вісім це модель.
восемьдесят восьмого года, да, по-моему, чи таке?
<laughs> Щось такого плану. Ось, підігнали. Все, воно лягло. Щоб воно в кільце попало, попало в кілечко. Потім одягаємо кришку бічну. Так, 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 так. Наживляємо.